Будьмо уважні. У той час, коли Ісус увійшов у Єрусалим і зайшов у храм і оглянув усе, а що було вже пізно, він вийшов із дванадцятьма у Витанію. На другий день, коли вони виходили із Витанії, він зголоднів. Побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чого на ній. Та не прийшла ще, та підійшовши до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, звернувшися до смоковниці, він промовив: нехай ніхто повіки не їсть плоду із тебе. Учні його чули це, приходять вони в Єрусалим і, увійшовши у храм, Ісус став виганяти тих, що продавали і купували у храмі. Він перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів, і не дозволив, щоби хтось щось приносив через храм. Навчав він їх і казав їм: хіба не написано, дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви із нього зробили печеру розбійників. Почули це первосвященники та книжники і шукали, як би його погубити, але боялися його, бо увесь народ дивувався його науці. А як настав вечір, він вийшов за місто. Проходивши тудою вранці, учні побачили смоковницю всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла. Ісус у відповідь сказав їм: майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнися і кинься в море, і не буде сумніватись, не буде сумніватися в своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Коли якась людина каже, що має труднощі, із своїм язиком, має труднощі з обговоренням, то дуже часто, або, можна так сказати, майже завжди раджу узяти собі послання Якова, третю главу, і цю третю главу почитати. Ну і ми сьогодні і чуємо, дорогі брати і сестри. І апостол Яків робить дуже гарні порівняння, беручи до уваги орган людський язик, і порівнює його із, із трьома такими речами чи то явищами, порівнює його із природою коня, якого можна управляти лише через вуздечку, порівнює також із стерном корабля, яке направляє, вибирає маршрут для великого корабля, і через маленьке стерно цей корабель рухається в певному напрямку, і також порівнює із, із маленьким вогнем, котрий може усе спалити. І от так каже апостол Яків, маленький орган язик, але може занапастити усе тіло. Але, дорогі брати і сестри, ми можемо задуматися над цими образами, які дає нам апостол Яків, і думаю, що кожен із нас буде згідний, що насправді так і є, бо через язик можемо стільки біди наробити. І, і навіть собі часто про це не думаємо, не усвідомлюємо. І ми би могли сказати, що ці образи дуже влучні. Через щось маленьке, незначне може статися велика біда, так само через наш язик. Але дуже часто, прочитуючи цю главу, ми можемо не помітити одну дуже, одну дуже таку маленьку вказівку, але дуже важливу. Бо апостол Яків потім пише, що навіть диких тварин людина приборкує, але жоден чоловік не може приборкати власного язика. Не знаю, чи ми собі над цим думали колись, дорогі брати і сестри. Не можемо, не маємо влади над нашим язиком. Звичайно, ми можемо в певні моменти стулити рота і чогось не сказати. Ми можемо собі одне думати, а друге говорити, коли можемо сказати так треба. Ми можемо стриматися в якийсь момент. Але людина не має тої влади, щоби наказувати своєму язикові, що говорити.
Бо язик завжди буде говорити лише то, що є всередині людини. Бо каже апостол Яків так, як маленьке стерно, але не стерно управляє кораблем, а є капітан корабля, котрий цим стерном управляє і вже відповідно, згідно з певним маршрутом рухається корабель. Вогонь має таку природу, щоби горіти, але він не винуватий в тому, що ми щось спалимо. Тобто через волю людини може щось згоріти, або через недбалість. Природа коня допомагати нам у багатьох речах. Але залежить від того, хто ним керує, чи кінь справді буде робити свою роботу. Це не його провина, якщо він тягне не в ту сторону або робить не то, що треба. Ось, дорогі брати і сестри, і язик – це такий орган, котрий сам ні в чому не винуватий, але він виявляє той внутрішній наш світ, яким він є. Деколи люди говорять, що я зазвичай не матюкаюся, лише деколи, коли я за кермом і коли я сам, тоді можу собі дозволити. Але тоді кажу, ну, знаєте, коли можете собі дозволити щось, коли немає нікого, це якраз говорить про те, яким є ваше серце. Бо всі ми можемо підлаштуватися, стриматися, коли це треба. Але ніколи не можемо нашим язиком управляти так, щоб він не говорив то, що є в нас усередині. Якийсь період ми можемо справляти враження на інших людей, що ми, ну, такі, як хочемо бути. Але хто поживе, поспілкується із нами якийсь час, точно почує, що є в нас усередині. У певних ситуаціях, коли людина не стримається. Язик буде говорити про те, що є всередині. Тому між вірою і язиком є дуже глибокий зв'язок. Якщо людина не вірує, це буде чути на її, це буде чутися на її мові. Це ми одразу зрозуміємо, коли така людина щось нам пояснює. Коли людина не вірує ні в чого доброго, ну, такий буде її внутрішній світ. Коли людина не може підібрати добрих слів, лише погані, но це говорить про її нутро. І ось так дуже гарний приклад Ісус Христос нам приводить в Євангелії, що через язик можна проклинати. Бо сама людина, можна сказати, вона як той Єрусалимський храм, де, здавалося, було все добре, там приносили жертви, священники мінялися змінами і цілий час приносили жертви за народ. Але Ісус Христос, коли туди входить, починає все перевертати, тому що каже, що там молитва пропала.
Дорогі брати і сестри, ми можемо все впорядкувати у своєму внутрішньому світі, але коли не буде там віри, то це завжди дасться чути на нашому язикові, в наших розмовах. Ми нічого доброго людині не зможемо ніколи сказати. Якщо на наших вустах ніколи немає нічого про Бога, ну це говорить про те, що десь так є і в внутрішньому світі. Я можу собі навіть думати, що, що це інакше. Але коли я про Бога не говорю, то це означає, що і всередині, на місці, де має бути Бог, пустота. На місці, де має бути довіра, я не довіряюся. На місці, де має бути чогось позитивного і доброго, є натомість щось погане, і, і язик ці, це буде завжди виявляти. Тому, дорогі брати і сестри, коли говоримо про гріхи обговорення, про гріхи очорнення інших людей, то не думаймо собі, що колись зможемо взяти і перестати других обмовляти. Цього не станеться, якщо у нашому внутрішньому світі постійно я не буду на когось наговорювати. Якщо не буду виривати цей корінь, то ніколи мій язик не заспокоїться. Якщо не перестану жити життям других, а натомість буду дивитися на себе і на своє життя, то мій язик не перестане про других говорити. Ми можемо багато раз стриматися, але не зможемо приборкати свого язика. Жодна людина не може приборкати свого язика. Віра може бути тою вуздечкою, котра приборкує дику природу людського язика. Не наша сила, але віра. Лише Божа благодать може дати нам ту можливість справді заспокоїти свого язика або своїм язиком лише благословляти і говорити чогось доброго. Інакше то людина нічого зробити не може. Язик завжди буде говорити лише те, що є всередині. Тож молімося, дорогі брати і сестри, щоби справді ми шукали збагачення в нашому внутрішньому світі, щоби ми були тим храмом, де буде дім молитви, щоби ми всередині нас мали чогось доброго, бо інакше не можемо принести доброго плоду, так як та, як та смоковниця, яку проклинає Ісус Христос. І насправді та людина, котра вірує своїм язиком, каже Ісус Христос, лише скаже і може гори пересувати.
Говори в першу чергу у своєму житті, тому що тут йдеться про такий єврейський афоризм, про таке порівняння. Ісус Христос хоче сказати нам, що людина справді, для людини стає, не, немає нічого неможливого, коли вона є внутрішньо збагачена. Коли вона слідує вірі, то тоді навіть своїм язиком може згладити те, що в своєму житті їй може здавалося непереборним. Тож молімося в цьому напрямку, щоб справді ми не стали пусті всередині, щоб ми лишалися храмом Бога живого, бо те, що є в цьому храмі, виходить із нашого язика. Амінь. Слава Ісусу Христу!